Доброго дня! Зараз ми з вами навчимося підбирати автошини для автомобіля. Відкриваємо магазин шина бази МТС. І є по параметрам, є по марке. Вибираємо по марке автомобіля. Вибираємо марку автомобіля. Допустим, там, пускай буде Chevrolet. Виберемо Aveo, рік, там напишемо 10, і модифікація, який двигун вибираємо, 1.6, і нажимаємо підібрати. І програма нам зараз автоматично видасть, які параметри резини повинні ставитись від заводу-виробника для даного вашого автомобіля. Тобто ми бачимо ширина 185 мм, профіль 60 і діаметр R14. І у нас є сразу марка резини і її параметри.